Що було зроблено? Скошеною травою замульчувала міжряддя. Ось. Так само цибульку замульчувала. Далі. Ця грядка була прибрана. Так. То моя полуниця. То минулого разу я сказала клубничка моя. Сестра каже, яка клубничка? А ну скажи, полуниця. Ягідки будуть скоро. Приготувала цю грядку, я її зменшила. Бачите, трошки зменшила, зробила на рівні з цією грядкою. Отак. На один рівень вивела. І сюди посадила і зразу замульчувала гіркий перець. І тут ще три, в мене залишалося три баклажанчика, запхала сюди. Цю грядку хочу забирати. Потихеньку її вже от звідси, от вона тут була, от звідси вже потихеньку забираю, землю там ношу, куди потрібно досипати. А пеньочки ставлю от сюди. От сюди, отак, тому що коли довкола коситься, то незручно. І дивіться, що суничка. До речі, вчора вона ще цвіла, а сьогодні щось отут їй вже, чи то як я переносила. На пеньочку виросла суничка. Далі хочу показати вам. Оце піон, який я з-під блоків, он там з-під блоків викопала, от де палець у мене, от там. От. Прийнявся. Прекрасно. Дивіться, навіть малесенький пуплик набирає. Не знаю, буде з нього щось чи ні. Тут отакий покривний. Я зовсім малесеньку сюди запхала. Ну, росте добре, мені подобається. Хай розростається тут. Так, іриси. Це в мене білий ірис. Там, от те, що я там загородила, і ще отак довкола хочу ще один раз покласти тими пеньочками. Це іриси мені дала сусідка.
Так, хоста. Зелена хоста починає вже от цвісти, але вона пригнічує ось цю варігатну хосту і молодило. Треба звідси щось забирати. Я думаю, що оцю велику хосту треба звідси забирати. Так, тут флокс. Також я з Львова привезла. Сусідка дала. Тут першоцвіти, то, що ми в лісі набрали, жовті, конвалія. А це, я не знаю, як ця рослина називається, але вона в мене отут росла, отут біля того. І тут постійно її скошували. То я її звідси скоренько сюди пересадила, бо... Так, там я обклала камінчиками хризантемка. І ще в одному місці хризантема. Ага, і ще вон там хризантемка маленька. І іриси. От. Ну, одним словом, якось Іринка тут трошки пообривала траву. Ну, нормально. Так, ідемо на цю сторону. Так, на цій стороні тут ірис новий я присадила. Хосту оцю я пересадила. Ось. Хоста прийнялася, вон вже листочки йдуть. Так, тут так само, ну тут в тіньочку, правда. Цей піон спасенний, <laughs> який я спасла з-під завалів. От. Оце якась у нас така от таке росте. Воно мені подобається, але воно як бур'ян росте. Але хай росте добре. Так. Тут я пересадила хосту, але тут такі хабази знову понаростали. От воно, оця штука росте. Воно так стелиться. Я не знаю, як воно називається. Зараз я вам покажу. От, і воно отако лягає і стелиться. Так. Тут я якісь. Ну, одним словом, оце все отак. Воно прийметься, розростеться. Тут зовсім сонця немає. Трошечки, бачите, як де-не-де просвічується сонце. Але нічого, приймається, прийнялося. А тоді там треба далі продовжити. Тоже потім колись. Добре, це по квітах. Наступне відео буде в тепличках обзор.